Кінець кар'єри Мудрика. Він дізнався свій вирок щодо допінг-тесту. Довбик гравець Реал Бетісу. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Український центральний захисник Ілля Забарний провів повний матч четвертого туру французької Ліги один проти Ланса два нуль та продемонстрував пристойну індивідуальну статистику. Ілля Забарний відіграв черговий повний поєдинок чемпіонату Франції та допоміг П С Ж продовжити переможну серію до чотирьох матчів поспіль. Сьогодні парижани впевнено здолали Ланс два нуль. Детальна статистика українця у звітній грі виглядає так. Зробив сто дотиків, виконав дев'яносто відсотків точних передач, чотири виноси м'яча зі своєї штрафної, одне перехоплення, виграв по одному єдиноборству на полі та в повітрі. П С Ж після чотирьох турів у новому сезоні має дванадцять залікових балів у активі та посідає першу сходинку у турнірній таблиці французької Ліги один. Відрив від Ліля складає два пункти. У п'ятому турі Забарний і компанія на виїзді зіграють проти Марселя. Поєдинок заплановано на двадцять перше вересня. Початок гри о двадцять першій сорок п'ять за Києвом. Ілля у новому сезоні провів за паризьку команду три гри, без результативних дій. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков міг змінити клуб під час літнього трансферного вікна. Однак трансфер гравця зірвався після переговорів. Претенденти на Циганкова відмовилися від підписання футболіста, повідомляє Марка. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Віктор Циганков повідомив керівництву Жирону про те, що він згоден покинути клуб. Іспанці були готові продати гравця, чий контракт завершується влітку дві тисячі двадцять сьомого року. У разі інтересу з боку клубів, які будуть готові заплатити щонайменше двадцять мільйонів євро. І претенденти на українця дійсно були. У послугах двадцятисемирічного футболіста були зацікавлені англійські Борнмут та Вулвергемптон. Якщо вовків збентежила трансферна вартість футболіста, то вишні були налаштовані досить серйозно. Однак у підсумку представників Борнмута збентежила історія травм Віктора Циганкова, який пропустив значну частину минулого сезону через різні пошкодження. Український футболіст проведе в Жироні ще щонайменше півроку. При цьому травми продовжують його переслідувати. Центральний нападник національної збірної України та італійської Роми Артем Довбик потрапив до сфери інтересів іспанського Бетісу, який має намір його орендувати. Артем Довбик може повернутися до іспанської Ла Ліги, де у позаминулому сезоні запалював за Жирону вже цієї зими. Український голеадор знову потрапив до сфери інтересів Бетісу. Влітку клуб Севільї вже хотів підписати українського форварда на правах оренди, але представники Роми вимагали лише повноцінного трансферу гравця. Однак Бетіс готовий повернутися до кандидатури Довбика взимку, та поки невідомо, чи погодиться клуб на купівлю Артема, чи це знову буде пропозиція оренди. Про це повідомляє портал El Goal Digital. Після трьох турів у новому сезоні Рома має у доробку шість залікових балів та посідає четверту сходинку в турнірній таблиці серії А. У наступній грі вовки вдома прийматимуть Лаціо.
Римське дербі заплановано на двадцять перше вересня. Початок гри о тринадцятій тридцять за київським часом. Довбик у сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість провів за Рому дві гри, лише тридцять три хвилини ігрового часу, без результативних дій. Трансфермаркет оцінює українського гравця у тридцять мільйонів євро. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик може уникнути чотирирічної дискваліфікації, яка йому загрожує через знайдений у його організмі допінг, повідомляє Football Insider. Нові подробиці у справі двадцятичотирирічного гравця, згідно з якими потрапляння забороненої речовини у кров футболіста могло бути пов'язане з ін'єкціями стовбурових клітин, взятих з корови, можуть бути розцінені як пом'якшувальні обставини. У такому випадку Михайлові буде загрожувати не максимальна дискваліфікація терміном чотири роки за такого роду порушення, а на дещо коротший період часу. Раніше журналіст Футбол Експрес назвав теорію з потраплянням допінгу в організм Мудрика. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.